Справжньою окрасою програми святкування Дня міста став боксерський турнір, присвячений пам'яті героїв-визволителів міста Ковеля. На запрошення спортивного клубу «Апперкот» до нашого міста завітали провідні боксери Волинської області та гості з Києва, очолювані заслуженим тренером України, тренером спортсменів гордості українського боксу братів Кличків Вадимом Золотарьовим. 2 дні у переповненому залі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи проходили захоплюючі боксерські поєдинки. Незважаючи на молодий вік боксерського клубу «Апперкот», який очолює Віктор Рогатін, ковельчани склали достойну конкуренцію своїм більш досвідченим противникам. Наші боксери у фінальних поєдинках стали переможцями у п'яти вагових категоріях. А саме Сергій Марушко був кращим серед юнаків у категорії до 57 кілограмів. Віктор Клімовець переміг серед юнаків у категорії до 60 кілограмів. У категорії старших юнаків 71 кілограм чемпіоном став Квачук Сергій. А серед дорослих перемогу святкували Швед Владислав, вагова категорія 60 кг, та Йосиф Цибера 81 кг. Також головний суддя змагань, суддя міжнародної категорії Геннадій Вайнер вручив спеціальний приз змагань за волю до перемоги ковельському боксеру Сергію Марушку, який при палкій підтримці місцевих уболівальників продемонстрував неабиякий спортивний характер і вирвав перемогу у свого більш досвідченого противника. Гарним подарунком для прихильників боксу став поєдинок за участю майстра спорту міжнародного класу, призера чемпіонату Європи, чемпіона України Геннадія Озорінського. У кінцевому підсумку боксери з Луцька отримали 6 перемог. Тричі перемагали спортсмени з Володимира Волинського. Усі переможці були нагороджені медалями, грамотами та пам'ятними подарунками Ковельської міської ради. Хочеться відзначити і високий рівень організації турніру. Клубу «Апперкот» при підтримці міського голови Володимира Бойка вдалося зробити усе можливе для того, щоб змагання боксерів пройшли на найвищому професійному рівні. І переповнений глядачами спортивний комплекс – найкраща оцінка проведеній роботі.